Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки, в кого є така можливість, посилання буде в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. А зараз приємного прослуховування, бо ми йдемо на шепіт у пітьмі. Розділ дев'ятий. Остання ніч. Глава тридцять третя. Тяжка волога лазні здавлювала ніс і легені. Крізь молочну завісу пари було дуже складно щось розгледіти. Спека до запаморочення, важко дихати і складно вільно рухатися, коли тебе до того ж оточує натовп оголених жінок. Перед обличчям раз у раз з'являлися груди, десь великі, пишні, а іноді маленькі, як у самої Марани. Голоси давно сприймалися як нескінченний гул бджолиного рою. Дівчина від усього втомилася. За вікном шалів холодний вітер, зриваючи з дерев останні залишки колись золотавого вбрання. Село перетворилося на похмуру сіру масу, розмиту впертими дощами. За традицією, весільний сезон починається навесні, і лише через виняткові обставини та побоювання несподіваної вагітності весілля вирішили провести пізньої осені. Можливо, це й на краще. Погода добре передає все те, що носить у собі її душа і про що болить серце. Марана стояла в дерев'яному кориті, майже до країв наповненому гарячою водою, доводячи бліду шкіру до неприродного почервоніння. Але дівчина мовчала, зображаючи покору, і лише бажала, щоб усе скоріше скінчилося. Навколо неї, мов квочки, клопоталися жінки. Міцні руки терли її тонку шкіру жорсткими жмутами. Інші розчісували довге вологе волосся, щедро змочене трав'яним відваром. Ніхто з присутніх жінок уже не дівував, така традиція. Тепер, покладена поперек лави, Марана відчувала приємну прохолоду. Це була олія, змішана з травами, якою вкривали її розпечену шкіру. Мозолясті руки старої вдовиці не оминули жодного вигину дівочого тіла, натираючи кожну ділянку, особливо затримуючись на шиї та плечах. Крізь гул розмов тепер можна було почути протяглу сумну пісню.
Вона була про долю, про жертву і про процвітання, про те, як любов була благословенням і прокляттям. Дівоче життя згорало, аби натомість прийшло жіноче. Мелодія чіплялася за серце, залишаючи болісний слід. Марані стало цікаво, чи існують такі пісні для нареченого, чи сприймається він як жертва, принесена заради продовження роду та зміцнення сім'ї. Хоча вона й не знала відповіді, та з якихось причин була впевнена, для нього такого немає. Це винятково жіночий привілей. Можливо, саме тому вона так уважно вслухалася у кожен рядок. «Вже завтра ти станеш дружиною, Марано», промовила одна із старших жінок, допомагаючи дівчині піднятися. «Ти маєш бути покірною та лагідною своєму чоловікові. У першу шлюбну ніч зніми йому чоботи та омий ноги теплою водою. Так ти покажеш готовність завжди й усьому служити йому». Жінки схвально хитнули головами, підхоплюючи її слова. «Ти майбутнє вмістилище для його сімені», – сказала вона, торкаючись її живота. «Мати його дітей, задовольняй його у ліжку, аби зачати спадкоємця. Не допускай ганьби, це твоя нова родина, відтепер єдина». Чим довше говорила стара, тим дужче Марані хотілося, аби та прикусила язика, але вигляду, як і належало, не подавала, залишаючись спокійною і в якійсь мірі байдужою до всього, що відбувалося. Наступні промови та настанови дівчина пропустила повз вуха, і тільки фраза «Так було влаштовано Богом» луною відбилася в її голові. «Ха, ну звісно, ким же ще?» – пирхнула вона про себе. Марану загортали в ритуальну сорочку, вишиту її майбутньою свекрухою візерунками їхнього роду. Світлі птахи співали, вдивляючись у сонце. Іронічно, що, вступаючи в рабство, вона носила символ волі. Одягнувшись у біле, жінки, накинувши поверх сорочки вовняне полотно, повели її до батьківської хати. Кожна тримала в руках глиняний глечик зі свічкою. Повітря на дворі було різким та напрочуд холодним, але нарешті стало легше дихати. Марана підняла очі до неба. Між важкими хмарами ледь виднівся слабкий обрис місяця, схожий на чийсь сумний погляд.
Вони йшли у повній тиші, а наближаючись до двору, розійшлися, залишивши лише двох – наймолодшу вагітну жінку та найстаршу вдову. Хвіртка сумно рипнула, і жінки утрьох увійшли в двір. На порозі вже чекала мати, мовчазна і сувора, тримаючи в руках олійну лампаду. Марана та вагітна жінка увійшли до хати, а мати з вдовою залишилися на дворі. Цю ніч вони проведуть під її вікном. Давній звичай охороняти наречену напередодні весілля. З цієї ж причини у кімнаті замість сестри сьогодні ночуватиме інша жінка, щоб привернути удачу та плодючість. Добрим знаком вважалося завагітніти після першої шлюбної ночі. Вони йшли мовчки, намагаючись не порушувати крихкої тиші сонної хати. Лампада горітиме всю ніч на її столі біля вікна, як символ вічного погляду Бога, що зникає разом із сонцем за обрій, але ніколи не відпочиває. Ця ніч буде нескінченною, подумала Марана, боючись, що зовсім не зможе стулити очей. Вона довіряла Дарію, але допускала, щось може піти не так, і тоді навіть Тінелія не врятує її від Левка. Чоловік володіє життям дружини, як володів батько, і як колись може володіти син. Прокляте безкінечне коло. Кімната Марани була простою і тісною. Маленьке віконце з щільними віконецями, два дерев'яні ліжка з грубими покривалами, столик і скриня. Її завжди було мало, але цієї ночі вона здавалася ще меншою. Жовтий вогонь ліниво танцював на обгорілому гноті лампади. Він слабко тріпотів від кожного пориву вітру, що проникав крізь розсохлі вікониці. І навіть коров'ячий міхур, натягнутий на раму, не міг цьому протистояти. Рухи полум'я змушували чорні тіні танцювати на стінах. Колись давно вони лякали дівчину до смерті, змушуючи ховати обличчя під ковдру. А тепер вона зачаровано їх розглядала. Уява малювала обриси Деміана. Різкі риси, світла шкіра, чорні очі і довге волосся. Він був спокійний і, здавалося, зовсім нерухомий. Навколо нього танцювали тіні, ніби природне продовження його самого. А може, він і був тією самою тінню. Холодний і небезпечний, але від цього ще більш привабливий.
Марана зробила глибокий вдих, проводячи рукою по вологому волоссю, що пахло травами. Думки про Деміана пробуджували в ній дивне, незнайоме почуття, щось гаряче і страшне, що клубком стискалося десь внизу живота. Вона уявляла, як його руки торкаються її обличчя і як вона тоне в глибинах його очей. «Що зі мною не так?» – прошепотіла вона в темряву. Дівчина повернулася на бік, стискаючи руками покривало, ніби намагалася втримати себе на межі реальності. «Хочу побачити його», – промайнуло в голові. Поступово завивання вітру за вікном і танок тіней, змішані з рівним сопінням сусідки, зморили Марану до сну. Повіки важчали, стаючи кам'яними, і сон поступово брав над нею гору. Він підкрадався непомітно, мов чорне кошеня, що м'якими лапками видиралося на груди, згортаючись клубочком і муркочучи. Голова занурювалася в густий туман, а стіни кімнати зникали, залишаючи її одну у безкрайньому темному просторі. Вдалині серед холодного місячного світла з'явився силует. Високий, темний і до болю знайомий.
Ти знову кликала мене.
Сказав голос, що луною звучав у порожньому просторі. Марана завмерла, ніби забувши, як дихати. «Деміане». Його губи вигнулися в ледь помітній усмішці, і він зробив крок ближче.
Чого ти хочеш, Марано?
Запитав він майже пошепки, дивлячись їй у вічі. Вона не знала, що відповісти. Усередині вирувала буря різноманітних емоцій. А він тим часом дивився на неї, прямо, уважно, і цей погляд оголював усе, що вона так ретельно намагалася приховати, навіть від самої себе. Дівчина зробила крок назустріч, скорочуючи відстань. Рука мимоволі потягнулася до його обличчя, ніжно торкаючись щоки. Повільно, не відводячи погляду, вона провела тремтячою рукою по його шиї, притягуючи до себе. Чоловік не опирався, його обличчя залишалося таким же спокійним, як і раніше, але в куточках губ заграла ледь помітна лінива усмішка. Марана тягнулася до нього невпевнено, вона боялася помилитися, але її бажання виявилося сильнішим за страх. А Деміан не заважав, він був поступливий, мов глина, дозволяючи їй діяти самостійно, а може, просто не хотів злякати.
Вона торкнулася губами його губ і завмерла, не знаючи, що робити далі. Вони виявилися теплими і м'якими, наче стиглі вишні. Чоловік обійняв її за талію, притягуючи ближче до себе і легко зачепивши нижню губу своїми. Тіло охопив жар, щоки палали, а дихання збивалося. Губи мимоволі відкрилися, і поцілунок став глибшим. Деміан ставав більш вимогливим, запускаючи пальці вільної руки у волосся на її потилиці. Поцілунок був солодким із легким фруктовим присмаком та трав'яною гіркотою. Голова йшла обертом від незнайомого відчуття. Марана ніколи не думала, що щось може бути таким всеосяжним. Вона загубила себе в ньому, його дотики викликали тремтіння, одночасно лякаючи і затягуючи за собою. Чоловік трохи відсторонився, його очі горіли, здавалося, в них мерехтіли міріади зірок, і весь світ у цю мить належав лише їм двом. Деміан вдивлявся в її очі, ніби шукав відповіді.
Це лише сон, наречена.
Тихо сказав він, майже пошепки.
Час прокидатись.
Марана хотіла відповісти, але не встигла. Раптом усе потемніло, і вона різко розплющила очі. Кімната залишалася такою ж темною, лише слабке світло лампади танцювало на стінах. Серце шалено калатало, розганяючи в грудях первісний вогонь. Дівчина піднесла руку, дівчина піднесла руку до губ, які досі палали після поцілунку. Це був сон, але чому він здавався таким справжнім? Щиро дякуємо за увагу. Не забувайте про коментарі та вподобайки. Це надзвичайно важливо. Нагадую, що прочитати книгу самостійно ви завжди можете за посиланням в описі під відео. І там також потрібно залишати коментарі та вподобайки. Залишайтеся і надалі з нами. І до нових зустрічей! Почуй мене. Аудіокниги українською.